Консультування жінок з небажаною вагітністю має важливе значення для розуміння пацієнткою її прав, можливостей, умов проведення процедури та дій пер-, після переривання вагітності. Надання вичерпної інформації та проведення консультування щодо можливостей, методів переривання вагітності, наявність доступу до належних медичних послуг або можливість перенаправлення здійснює підготовлений медичний працівник, тобто лікар-фахівець. Для погодження процедури переривання вагітності спеціаліст керується чинними законодавчими актами та стандартами. Вся оновлена інформація, яким керуються спеціалісти, які консультують жінок з даною проблемою, є в наказі Міністерства охорони здоров'я України від четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року за номером чотирнадцять нуль один. Називається цей протокол «Стандарт медичної допомоги. Медичний аборт. Перший триместр вагітності». Згідно законодавства України, штучне переривання вагітності за бажанням жінки може здійснюватися на терміні до дванадцяти тижнів вагітності. Проведення операції або процедури штучного переривання небажаної вагітності у вагітної жінки, яка не досягла чотирнадцяти років, або у недієздатної особи здійснюється виключно за заявою її законних представників. Штучне переривання вагітності у вагітної жінки, яка досягла чотирнадцять років, здійснюється за її згодою, відповідно до статті двісті вісімдесят четвертої Цивільного кодексу України. Пацієнтки і за потреби законні представники забезпечуються у доступній формі інформацією щодо стану пацієнтки, терміну вагітності, плану обстеження, процедури проведення переривання вагітності, можливих ускладнень, післяабортної контрацепції, контактів для отримання додаткової інформації та консультації. Вичерпна інформація для пацієнток викладена в пам'ятці для пацієнтки, яка є в додатку номер один до наказу Міністерства охорони здоров'я України від четвертого нуль восьмого двадцять третього року за номером чотирнадцять нуль один. Отже, важливо надати цю пам'ятку пацієнтці, яка вирішила перервати небажану вагітність, і надати цю пам'ятку саме в процесі консультування перед процедурою. Проведення процедури медикаментозного переривання небажаної вагітності здійснюється після обов'язкового підписання пацієнткою або її законними представниками добровільної інформованої згоди вагітної жінки на проведення операції або процедури штучного переривання небажаної вагітності відповідно до нормативно-правових актів Міністерства охорони здоров'я України. Отже, Ключове слово «поінформована згода». Тобто спочатку пацієнтці обов'язково надати всю необхідну для неї інформацію, а далі вона повинна підписати свою згоду. Тобто згода надається виключно, коли пацієнтка має вичерпну інформацію і вона може прийняти усвідомлене рішення. Медична допомога надається як амбулаторно, так і стаціонарно у закладах охорони здоров'я державної або приватної форми власності. Пацієнтка може самостійно обрати будь-який заклад охорони здоров'я незалежно від місця реєстрації чи фактичного її проживання. Якщо жінка приймає усвідомлене рішення про переривання вагітності, необхідно надати їй повну, достовірну та чітку інформацію щодо безпечних методів переривання вагітності. Ми повинні запевнити пацієнтку, що вона може самостійно обрати метод штучного переривання небажаної вагітності, а отже, вона повинна бути детально поінформована про суть сучасних методів переривання вагітності. Жінці, яка вирішила перервати небажану вагітність, необхідно пояснити, що цю процедуру можна зробити наступними методами. Медикаментозний спосіб переривання вагітності, тобто прийом таблеток, вакуумна аспірація, яка може бути ручна та електрична. Хочу підкреслити, що незрозумілі терміни лише можуть налякати пацієнтку, тому потрібно надавати інформацію простою, доступною мовою, пояснюючи кожний термін, який ми використовуємо. Всі ці методи високоефективні. Використання ж хірургічного методу допустимо лише за відсутності можливостей проведення переривання медикаментозними засобами або методами вакуум-аспірації. Пацієнтку потрібно доступно і чітко проінформувати про особливості перебігу процедури та методи знеболення. Після прийняття спільного рішення потрібно детально обговорити вибраний метод та надати їй чіткі інструкції. Важливо пересвідчитися на кожному етапі обговорення, що пацієнтка правильно розуміє надану інформацію. Для цього ми враховуємо її емоційний стан, вона може бути розгублена, налякана, і тому е, на кожному етапі інформування пацієнтки про той метод переривання вагітності, який вона обрала, дуже важливо впевнитися, що вона розуміє правильно те, про що їй говорять. Що ще важливо повідомити при консультуванні?
Які обстеження необхідно пройти перед процедурою? Де і як ці обстеження можна зробити? Також обов'язково потрібно повідомити про ризики виникнення ускладнень під час та після процедури переривання небажаної вагітності. Жінка чітко повинна розуміти, коли і в яких випадках, при появі яких ознак необхідно негайно звернутися по медичну допомогу. Куди саме вона може звернутися по цю медичну допомогу, до якого закладу, адреса, контактні телефони – все це повинно вже бути в неї в наявності. Розберемо, коли саме необхідно жінці терміново звернутися по медичну допомогу. При появі наступних ознак, таких як кровотеча, тобто як вона буде знати, що це кровотеча, промокання двох або більше великих прокладок за годину, що не припиняється протягом двох годин, наявність згустків крові. Якщо взагалі є відсутність будь-яких виділень кров'янистих або інших, якщо підвищення температури тіла, лихоманка, якщо є вагінальні виділення з неприємним запахом, наявність різкого тривалого болю в животі, який посилюється. Саме коли є такі ознаки, жінка повинна розуміти, куди і за якою адресою, до якого лікаря вона повинна звернутися терміново. Після процедури штучного переривання небажаної вагітності слід утримуватися від статевих контактів до повної зупинки менструалоподібної кровотечі, це приблизно три-п'ять днів. Після операції переривання вагітності слід відвідати лікаря з метою консультації та планового огляду. Рекомендовано це зробити через десять-чотирнадцять днів. Пацієнтка чітко повинна розуміти, коли саме прийти на повторне консультування. У зв'язку з процедурою штучного переривання небажаної вагітності жінка може отримати на три дні листок непрацездатності, це з урахуванням дня операції. У разі виникнення ускладнень під час операції або в післяабортному періоді листок непрацездатності видається на весь період тимчасової непрацездатності. Під час консультування жінок до процедури переривання вагітності необхідно надати інформацію щодо методів планування сім'ї, які можна використовувати після операції медичного аборту. Дуже важливо під час консультування жінок, які хочуть перервати небажану вагітність, до процедури переривання вагітності надати інформацію щодо методів планування сім'ї, які вона буде використовувати після процедури медичного аборту. Консультування жінок, які вирішили перервати вагітність, повинно враховувати особливості даної категорії пацієнток. Тобто емоційна нестабільність, підвищена тривожність, страх перед процедурою та можливими наслідками. Як говорити з пацієнтками? Доступною мовою, без залякування, без звинувачення, не засуджувати, не стигматизувати.
Важливо використовувати техніки консультування, такі як перефразування, узагальнення, віддзеркалення, також невербальні методи комунікації, які будуть демонструвати жінці активне вислуховування. Таким чином, жінка розуміє, що її почули, правильно зрозуміли, і вона має чіткі рекомендації щодо її поведінки і щодо самої процедури переривання вагітності. Отже, ефективне консультування допоможе зробити усвідомлений вибір на основі отриманої інформації, уникнути ускладнень, максимально попередити наслідки та зберегти репродуктивне здоров'я.